Мама мусить про все думати. Чим погодувати дітей, що він одягнув, а чому у нього чешеться живіт, а чому голова болить, а чому це, а чи дала я сьогодні фрукти, а овочі, а чи достатньо повітря сьогодні свіжого було, а чи все окей, а з ким він там бавиться, а чи хороші в нього ігри, а чи не зроблю я травму своїй дитині. Це все намагання контролювати світ. Мама намагається взяти все під свій контроль, тримати руку на пульсі, і тоді, о Боже, може просто зірвати дах, тому що підвищується тривожність, мамина дратівливість, мамині ресурси весь час на нулі. І вона не знає, господи, де ж взяти сили ще на себе. А це, наприклад, одна дитина, що частіше всього я бачу в сім'ї. А що ж робити, коли п'ятеро, шестеро дітей? О Боже, де ж взяти на всіх них контроль? Все відбувається через те, що ми не довіряємо світу, світу, Богу, Всесвіту, енергії, хто в що вірить. Якщо ж мама буде хоча б періодично довіряти світу, Всесвіту, Богу, енергії, вона буде відпочивати в ці моменти і знати, що я знаю, Всесвіт впорається, все складеться найкращим чином. Якщо не найкращим, ми потім знайдемо вихід, знайдеться варіант і так далі. Це не про бездіяльність, це про те, щоб мама не зійшла з розуму, що у мами, окрім ролі мами, є роль я особистість, я жінка, мої бажання і так далі. І ні, вони не тоді мають прийти на чергу, коли діти виросли, а тоді, поки мама ще жива і ще має ресурс. Завжди мама має піклуватися про себе, давати собі оцей ресурс і резерв, бо коли мама наповнена, їй є що віддавати дітям, в неї є цей ресурс, як піклуватися про дітей. Але довіра світу, що, о Боже, все складеться якомога краще, це те, чому ми маємо вчитись. Приклад з мого життя. Я людина, яка жила у місті, я люблю комфорт, і я дуже боялася, що ми потрапимо в село в Німеччині, а як же школа, а як же інші потрібні магазини і так далі. Для моєї дитини якісь потреби. І зараз, коли ми потрапили реально в село і живемо в селі в Німеччині, у моєї дитини прекрасна школа. Нам повезло тут мати гарне житло, і школа буквально в 2 хвилинах. І, о Боже, це сталося тоді, коли все-таки я прикладала багато-багато зусиль в пошуку житла. І зрозуміла, що сил вже просто немає, я видихлась, і я довірилась світу, чоловікові, який сказав: слухай, відпусти контроль, і все складеться. Я реально повірила, що може бути найкращим чином для нас, і вуаля, це сталося. Тому хоча б інколи спробуйте довірити світу і сказати: виріши якось цю ситуацію, але найкращим чином для мене. І вірте, що саме так і трапиться.